А вам говорили, пропонували, що ну давай спробуємо модальності майбутнього. Наприклад, вступайте в НАТО звільненою територією, що ви? Вам таке пропонували, обговорювали з вами це? А потім там докотиться колись.
Я б сказав би, симпатична тема, але в неї дуже багато неясних моментів.
Угу.
І я боюся, що у підсумку, щоб не трапилось так, що ми пішли на механізм, який розчленування України фіксує на дуже багато десятків років. Що з нас вийде як Північна Корея, що в нас появиться анклав, з яким ні одне політичне керівництво чи українець в цілому буде не знати, що робити найближчі тридцять-сорок років. От немає цього ясного розуміння, що сформовано рішення, по якому Крим російський. Ну, я не знаю, хто це прийме. Це, це політик, якого проклянуть. Це політик, якому не дадуть повноважень на таке рішення. Чи ми говоримо там про Донбас. Хоча, безумовно, всі розуміють, що Путіну треба придумати перемогу. Уже денаціоналізація не виходить, демілітаризація не виходить, уже по НАТО, вже кордони, вже дві з половиною тисячі додавалось кордонів НАТО до Росії. Тобто всі фішки, які були заявлені у третій декаді лютого, всі скинули з дошки, він програв їх. Вийти з, з війни з піджатим хвостом – це не тільки політична смерть. Тому я думаю, що для російської сторони є, є велика проблема, що таке перемога. Для нас перемога – це звільнення наших земель. Це саме ясне тлумачення цієї перемоги, саме ясне тлумачення. Без нюансів там, тобто, очевидно, зві...
Але ж війна не закінчиться, якщо вийдемо на кордони дев'яносто першого.
А ви знаєте, я знову звернуся, це десь було, можливо, вісім місяців назад, десь приблизно так, коли один раз президент Байден вжив таку фігуру мови, як поняття перемога. Що таке, що ми вкладаємо в цю дефініцію? От перемога, що таке перемога?
Угу.
І він каже, Це вихід України на кордони дев'яносто першого року, а далі не менш миліше. І все зробити для того, щоб Росія ніколи не була загрозою для регіональної, європейської і світової стабільності. А тут уже розкривайте дужки, як це ви досягаєте. Краще, щоб Росії не було, тоді нема проблеми. А краще, щоб появилася низка демократій, або султанатів, або іділів. Чесно кажучи, я не уточнюю зараз.
Вони ж бояться дужки розкрити.
Я маю на увазі, що не чіпляйтесь за політичний лад, тому що у кожного там, або практично у кожного корінного народу є свої глибокі традиції. Як бачити своє самоуправління, які зразки, які моделі ладу конституційного там повинні бути і так далі. Я б сказав, це не нашого розуму діло на сьогодні. Ми, головне, повинні сказати, що якщо ми хочемо зняти з повістки дня світової демократії питання російських загроз, бажано це зробити через цілу низку демократичних і інших ініціатив корінних народів Росії. І тому, коли ми говоримо про те, що сьогодні в українській армії у нас дуже багато батальйонів, різних військових підрозділів і так далі, я думаю, що ті, хто там є, можливо, вкладають якусь і ширшу думку, окрім визволення суверенних українських земель від віковічного ворога Росії.
Ну, бачите, Ер Де Ка у нас працює, воює. І е, адвокат Фейгін, е, який врятував не одного українця з російської буцегарні, він приїжджав, зустрічався з ними.
Так.
Я кажу, а які у вас ставки на Ер Де Ка, що ви хочете? Він каже, ну це прообраз майбутньої армії Російської Федерації, Росії. А, каже, але, безперечно, без України ми не впораємося. Нам треба Україна, щоб допомогла.
Я не так вірю в російську демократію, як ті люди, яких я часто слухаю по Ютубу, які представляють критичну думку росіян. Я не такий. Я не вірю, що е, знайдеться мотивація, яка, е, наприклад, восени слідуючого року чи в вересні, весною в березні е, спонукуватиме тридцять-сорок мільйонів росіян голосувати за демократію, за свободи, за рівність і таке інше. У мене паралель історична, яку я теж досить часто хочу не забути. Закінчилась Друга світова війна. Німеччина поділилася на чотири зони, Західна в тому числі на три зони – американську, британську, французьку. Зони тотальної демократії.
Запитання, а чому ця західна демократія в <clears throat> регіонах своїх повноважень в Західній Німеччині в сорок п'ятому році, ну, наприклад, у листопаді, не провела демократичні вибори? А в сорок шостому чого вони не провели? А в сорок сьомому чому не провели? Демократи. Демократи. Чому ці вибори провели тільки в сорок восьмому році? Та тому, що якби вони в сорок п'ятому чи в сорок шостому ці вибори проводили, безумовно, переміг би Гітлер. Те саме в Росії. Є Путін, нема, в холодильнику він чи в другому місці. Не так важливо. Якщо ви весною збираєтесь проводити вибори в Росії, чи в жовтні, чи через два роки, виграє Путін. Виграє ті ідеї, які він клав в тіло російської нації, там немає, але що це, народність, як, як би сказати так. Да? І ці ідеї, вони в кістках. Виведення цих елементів займе не рік і не два. Тому демократія не може поставити легко свою декларацію і виграти розум людей, тому що той розум зайнятий іншим. Росіянин статистичний, який складає базу виборчого електорату, це людина, яка любить кріпацтво, людина, яка сміється над свободою і волями. Для неї ці категорії незрозумілі.
Віктор Андрійович, а ви розповідаєте це Біллу Клінтону, Хіларі Клінтон, яка, як кажуть, нам курує демократичний табір, та, оцій родині?
Так?
Вони знають всі оці такі глибокі е, розбіжності між українською нацією і російським народом?
Так.
Вони в курсі, чи, чи тому що вони так бояться розпаду от, от цієї мокшанської історії, та, що мені здається, що вони ну, трошки недооцінюють, по-перше, нас, а по-друге, не розуміють просто ту націю, що вони її так бояться. Тим більше, що ну, в дев'яносто першому році вони ж розпадалися вже.
Да.
Ну, роз, ну, велика країна розпадалася, нічого архі такого складного не сталося.
Да.
Ну, вони погодували їх там трошки курятиною, але ж, ну, правда. Леонід Данилович вчора, коли пере, презентацію робив, перевидання своєї книжки «Україна не Росія», він сказав, що е, американці зраділи після того періоду, коли був оцей от розпад Радянського Союзу, що нарешті, коли В Росії з'явився Путін, що я так, я так його зрозуміла, прочитала, що нарешті з'явився суб'єкт зрозумілий, з яким можна вести справу. Тобто вони після всього того, що відбувається в Україні, після того всього, що вони там імплементують різні конфлікти по всьому світу, та і на Близькому Сході, і, і скрізь, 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 то вони хочуть мати зрозумілого суб'єкта, з якими можна вести справу.
Очевидно, так. Але друге, найбільш складніше, ви розумієте, що найбільша проблема Путіна для оцього корінного народу, який називається росіянин, ну це мається на увазі і бурят, і дагестанець, що між ними спільного, мені трудно сказати, ні, ні, ні в релігії, ні в мові, ні в пам'яті, ні в конституціях. В цьому скопищі корінних народів Путін не зробив самого головного. Він не приніс ту ідею, яка могла б крок за кроком, не зразу, але консолідувати, зібрати докупи ці сто сорок мільйонів. Як пішла американська демократія? Маючи п'ятдесят плюс один штати, наїхавших з усього світу, говорящих там різними мовами і таке далі. Демократія творить чудеса. Ключові повноваження були передані на територію. Ключові. У кожному штаті свій парламент, своє законодавство, своя судова система і так далі, і так далі. Путін цього не зробить. РОВД в Грозному буде фінансуватись і управлятися з Москви. Бо Путін думає, що це так він тримається в руках. І те, що коли Брежнєв на двадцять четвертому з'їзді сказав, я трошки так іронізую, но фу, ну, в конце концов, значит, у нас большая победа, значит, мы сотворили э, общность, советский народ. Ні, ніхто ж не називав нація. Совєт... Нація – це найбільша спільнота, яка може виникати в суспільстві. А це, я говорю про політичну націю, коли людина родом з Греції, яка живе чи родилась в Україні, каже, я українець грецького походження, чи болгарин, чи там будь, будь-хто. Так от, у Швейцарії така нація створена. Є швейцарська нація з чотирма управами. Це єдина нація. Є американська нація, яка прийняла з усього світу людей, які до цього один одного не бачили. Але через свободи, демократії і механізми вона їх переконала, що та консолідація національна, яка створена на території Сполучених Штатів, насправді це той фундамент цільності, міцності Великої Америки.
Ну, значить, їм треба донести, щоб вони не боялися це валити.
Ну, саме головне, що наше діло праве. От те, що ми національно робимо сьогодні, знаєте, такі колосальні, колосальні кроки. Це, ви знаєте, національне діло, воно ж ніколи не буває заочним. От нема заочного факультету, вечірнього факультету навіть немає. Треба всю освіту національну брати стаціонарно. І ми поляках, полякам дав, Господь дав сто п'ятдесят років. Вони жили в своїй державі, і після Першої світової появилася польська держава, а українська не появилася. В одному документі появилася, в другому ні. І, і ми в статусі колонії пробували щось відстояти мову, щось написати, появляються скрипники, появляється українізація якась і так далі, а потім їх через два-три роки тихенько-тихенько і на Соловки, і на Соловки. І там що все усипано українськими білими кістками. Тобто я знову підходжу до того, що ми починали, що, знаєте, ми зараз вели, вели, величаву дорогу проходимо самого головного іспиту – національної цільності. Якщо ми, якщо ми її доробимо, якщо ми вийдемо на фінал а, з багажем класичної нації, а не квазінації, да, тоді я можу сказати, що це най, найбільша, найбільш велична українська робота, яка найбільше посприяє в нашому майбутньому, яка була нами зроблена за е, останні е, новітню незалежність України.